Закон номер два. Не надто довіряйте друзям, учіться використовувати ворогів. Будьте насторожі з друзями, вони швидше зрадять, бо легко піддаються заздрощам. Але найміть колишнього ворога, і він буде лояльніший за друга, тому що йому є що доводити. Насправді ж варто більше побоюватись друзів, ніж ворогів. Друзі можуть приховувати справжні почуття, щоб вас не образити. Взявши друга на роботу, ви виявите якості, які ще досі ця людина не проявляла. Може виявити, що вибір було зроблено завдяки дружбі, а не заслугам або якостям. Межі субординації будуть розмитими. Дружіть із друзями, але працюйте з кваліфікованими і компетентними. Існують винятки. Ворог – це нерозроблена золота жила, яку слід навчитись використовувати. Краще працювати з ворогом, адже людина, яка має що доводити, здолає будь-яку перешкоду і буде ефективною. Як сказав Лінкольн, ви знищуєте ворога, перетворюючи його на друга. Ми стаємо ледачими, якщо навколо нас немає ворогів. Ворог, що ходить на зерці, загострює наш розум, зосереджує і робить обачним. Тож іноді краще залишити ворога ворогом, не намагаючись зробити його своїм другом або союзником.